Олена півтора роки назад переїхала з Харкова в Коломию і навіть не думала, що зможе відновити тут власну справу, якою займалася у рідному місті – косметологією. Жінка не тільки мріяла, але й розпочала плідно працювати над тим, щоб втілити в життя свої бажання. В інтернеті вона знайшла інформацію про проєкт «ЕЛІС» від Карітас Коломия, який давав можливість отримати грант на розвиток свого бізнесу.
Так як я, в принципі, потребувала допомоги, я всюди моніторила. Це Телеграм, це Фейсбук. І натрапила у Фейсбуці і в Телеграмі на таку об'яву. Це для мене дуже було спасіння, тому що я шукала таке, щоб можна було е, свій бізнес тут у Коломиї розвинути, тому що там я втратила все. Я приїхала сюди зовсім без обладнання, і я вже, ну, не думала, що я зможу відновити свою працю. Я вже думала, якщо чесно, йти десь працювати.
Тож пані Олена вирішила взяти участь і не прогадала, адже отримала грант і придбала нове обладнання для свого кабінету.
За грантові кошти я придбала такий апарат. Це дуже класний сучасний апарат, це масажний апарат, прям комбайн для поліпшення вашого тіла. Сучасну лампу, яка мені допомагає в чистці обличчя, во всіх косметологічних процедурах. Пресотерапія класна, лімфодренаж. Ще придбано було електроепіляція. Кушетку я придбала, яка піднімається, опускається, трьох, трьохфазна, і вона гідравлічна. Мікротоковий апарат. Я дуже задоволена. У мене було своє обладнання, яке я втратила, але то було вже застаріле обладнання, а тут я з новим обладнанням. Все нове, все круте, все супер. Для мене це дуже було вчасно. Саме головне, що дуже вчасно. Якщо б це, ця допомога була трошки пізніше, мабуть, я пішла з цієї сфери, тому що починати заново в іншому місці, ну, це дуже важко. Це психологічно важко і, і матеріально важко. Я дуже вдячна Карітасу.